Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал, канал добрих та корисних порад. І в цій передачі я хочу поговорити з вами, дати поради про те, як в наш скрутний час вигодувати тварин. Ну, якщо в когось є багато собак чи котів, ця передача буде особливо корисна. Отже, основна проблема зараз – це газ. Газ шалено, просто неймовірно подорожчав. Те, що я заплатив минулого місяця близько 800 гривень, це переважно за варіння їди на газі, їди для собак, тому що вариться дуже великий баняк. <laughs> І тому вирішив зробити таким чином, що палити дровами. Палити у такій невеличкій пічці, яку зробив мій відчим. І ось, власне, в цій передачі я вам покажу, як палити і чим годувати. Отже, друзі, щоб зекономити на продуктах для ваших тварин, можу порадити використовувати будь-які овочі з городу. <clears throat> Їх можна різати і варити. Ну, не зовсім багато, десь відсотків 30 чи 40 всього псячого їдла. <laughs> І потім можна додавати висівки, чи, як в нас в народі кажуть, це гріз. Він досить недорогий, такий величезний мішок, він коштує 50 гривень приблизно, або ще іншого роду висівки. Отже, зараз розглянемо, як це робити. Зараз буде магічний момент запалення вогню.
Що цікаво, що от коли палити такими сухими дровами, то диму практично немає. Навіть немає і сліду диму. Коли палять бадилля на полях, воно мокре і тому воно димиться. Люди навіть не хочуть дочекатися, щоб воно висохло, чи взагалі зробити користь і зробити з нього перегній. Так, отже, в нас є каша, верніше те, що від неї лишилося вже. І якщо ви можете побачити, там є куски кабачків. Що для цього треба зробити? Взяти і просто, тим більше, якщо у вас є маленька картопля, потовкти. Товкти. І вони стають звичайною кашею. Так само добре картопля товчеться, вона стає така, як лучена. Ось, власне. Так, тепер до цієї каші ми додаємо ще, ну, власне, все. Вже собаки зжерли перше, бо я робив на англійській мові програму. Кому буде цікаво, подивіться там весь процес приготування. І ось вони залюбки це з'їдають. Дивіться інші відео, підписуйтеся. А ні, як кажуть у нас в народі, ні, то ні, цілюй коні, так? <laughs> Що, власне, ще хотів сказати, це приблизно порахувати собівартість от такого великого баняка каші, так? Це є, тут пішла десь один такий черпак грісу, один черпак цього. Є така, так як каша, вона трошки дорожча, не каша, якщо гріс в нас зараз в сезон по 50 гривень, то та каша 70 гривень. Власне, це Картопелька малесенька, дрібнесенька, безкоштовно. Кабачки безкоштовно, яблука безкоштовно. І гріли ми цю їду безкоштовно. Трошечки молочка. Фарш в нас кілограм коштує цього фаршу з кістками, коштує 9 гривень чи 10 гривень. Це на стан вересень 2015 року. І, ну, власне, просто дуже-дуже мала собівартість. Отже, якщо ви любите тварин, будь ласка, помагайте їм. Помагайте, бо вони теж хочуть жити. Дивіться, які це оченята. Не ображайте їх. І <laughs> давайте їду, якщо ви маєте. Це все наші друзі, які нам допомагають, і ми їм допомагаємо. Якось вже так живемо тисячі років. <laughs> Кс-кс. Дякую, друзі, за вашу увагу. Я гадаю, що вам сподобалося відео. Прошу помітити, що собаки ведуть себе дуже спокійно. Це певно тому, що вони їдять овочі, і вони <laughs> більше вегетаріанці, ніж м'ясоїди, і більше мають енергії. Я ще думаю над одним проєктом. Я можу вести щоденник життя 8 собак. Якщо, власне, у вас набереться хоча б 50 лайків під відео, я створю свій канал, ще один канал спеціально для собак, відеоблог, де ви зможете дивитися щоденне життя, ну, скажімо, там 2-3 рази на тиждень собачок. Добре, дякую за вашу увагу. Не забувайте ділитися своїм досвідом з іншими людьми, оскільки зараз такі скрутні часи, що треба допомагати один одному і допомагати виживати, розказувати різні ну, tips and tricks по англійською. З вами був Travel Life Tip Channel і до нових зустрічей.